Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо всякі дії з дробами. Так, зі звичайними дробами, тобто це буде додавання, віднімання, множення і ділення. Декілька коротеньких прикладів, щоб просто пригадати, як це робити. І так, перший номер. Ну, наприклад, отак от 2 третіх плюс 5 восьмих. Знаменники у нас різні. Як додавати дроби з однаковими знаменниками, я думаю, всі знають, бо готуються до НМТ-тесту з математики. Так, різні знаменники. Значить, треба підібрати спільний знаменник. Якщо у нас додавання дробів, то в ніякому разі ми не пишемо 3 плюс 8. Ні, це зовсім жахлива помилка. Що нам потрібно зробити? Ми шукаємо спільний знаменник. Як шукати? От у нас два знаменника. Перший знаменник 3, другий знаменник 8. Ми обираємо серед цих двох знаменників найбільший. Так і пишемо собі коротенько. Найбільший знаменник 8. Тепер перевіряємо, чи ділиться 8 на 3 без остачі. Ні, не ділиться. Тоді починаємо 8 множити на 2, на 3, на 4, до тих пір, поки у нас вийде число, яке буде ділитися на оцей знаменник 3. Тобто, фактично, ми шукаємо найменше спільне кратне чисел 3 і 8, тобто найменше число, щоб ділилося і на 3, і на 8. Починаємо множити. 8 множимо на 2, буде 16. Але, на жаль, 16 на 3 у нас не ділиться без остачі. Нічого. 8 множимо на 3. О, виходить 24. І, звичайно, що 24 на трійку дуже гарно ділиться. Тоді робимо спільний знаменник 24. Ставимо додаткові множники. Над першим дробом поставимо отаку дужечку, так, щоб сюди записати додаткові множники. Як ми їх пишемо? 24 ділимо на 8 і відповідь ставимо сюди. Ну, от 24 поділити на 8, ой, тут же 3, так? 24 ділимо на 3, буде 8. Сюди ставимо 8. Далі 24 ділимо на 8, відповідь сюди. 24 поділити на 8 буде трійка. Все. Тепер записуємо наш чисельник. 2 помножити на 8 плюс 5 помножити на 3. І залишається це все порахувати. Отут у нас 24, а тут 16, додаємо 15.
І виходить 31 24. Можемо тепер 31 24 перевести у мішаний дріб. 31 поділимо на 24, тут беремо по одному, віднімаємо 24, буде 7. І так виходить, що у нас одна ціла. Далі, ми, якщо от продовжувати це ділення, то ми б 7 ділили на 24. Тому так і пишемо 7 24. Все. Отак ми додаємо звичайні нескоротні дроби. Правильні дроби. Правильні, тому що тут от 2 третіх і 5 восьмих – це будуть правильні дроби, тому що чисельник менший за знаменник. Це називається правильний дріб. І так, беремо другий приклад. І тут у нас буде вже додавання мішаних дробів. Ось запишемо. 12,3 до цього дробу треба додати 8,1 шоста дорівнює. Починаємо з того, що підбираємо спільний знаменник. От у нас є знаменники 8 і 6. Давайте їх обведу. 8 і 6. Найбільше серед них – це 8. 8 на 6 не ділиться. Тоді починаємо множити. 8 помножити на 2 – 16. 16 на 6 повністю не ділиться. Далі множимо 8 помножити на 3 – 24. І супер! 24 ділиться на 6. Це буде 4. Чудово. Значить, ми можемо перший дріб звести до знаменника 24 і другий. І спільний знаменник буде 24. Але так як у нас тут є цілі частини, тобто у нас мішані дроби, то спочатку ми додаємо цілі частини 12 плюс 8. Потім пишемо спільний знаменник 24. Так, давайте зверху приберу той запис, щоб він не заважав. І продовжуємо. Так само, як в попередньому прикладі. Оце 24 ділимо на знаменник даного дробу 8. Відповідь ставимо сюди. 24 поділити на 8 буде 3. Так само і тут 24 ділимо на 6 і в додатковий множник пишемо відповідь. 24 поділити на 6 буде 4. Все. Тепер записуємо наш чисельник. 3 помножити на 3 плюс 1 помножити на 4. Дорівнює, і залишається це все уважно порахувати. 12 плюс 8 буде 20, тут у нас внизу 24, а отут 9 плюс 4. І так виходить 20,13 24. Супер, все зробили. Так, наступний приклад – це віднімання. Буде третій. Віднімання звичайних правильних дробів. 8 п'ятнадцятих відняти 4 дев'ятих. Дорівнює. Як і раніше, ми шукаємо спільний знаменник. От у нас 15 і 9. Серед даних знаменників обираємо найбільше. Найбільше буде 15. 15 на 9 не ділиться, тоді починаємо підбирати. 15 помножити на 2 – 30. Ні, 30 не ділиться на 9. Продовжуємо. 15 помножити на 3 – 45. І 45 ділиться на 9 повністю без остачі. Отже, нам підходить спільний знаменник 45. Ставимо додаткові множники. І так, 45 ділимо на 15, відповідь сюди 3. 45 поділити на 9, відповідь сюди в додатковий множник. 45 поділити на 9 буде 5. Рахуємо наш чисельник. 8 множимо на додатковий множник, мінус 4 множимо на 5. І так, внизу у нас буде 45, а зверху 24 мінус 20. Значить, внизу 45, а зверху 4. Все. Так, тепер що робити, якщо нам потрібно відняти мішані дроби? Це вже четвертий приклад. Мішані дроби віднімаємо ось так. 9,7 відняти 4,5. Дорівнює. Так, підбираємо спільний знаменник. Отут найбільше це 9 знаменник, 9 на 6 не ділиться. Починаємо множити. 9 помножити на 2. Скільки буде? 18. А 18 на 6 дуже гарно ділиться. Супер. Отже, ми знайшли спільний знаменник. Це буде 18. Але, дивіться, якщо поставити додаткові множники, от якщо почати розв'язувати, 9 мінус 4 буде 5, Сюди ставимо додаткові множники. Так, отут 18. 18 ділимо на 9 буде 2 сюди, а отут 18 на 6 буде 3. І що у нас буде в чисельнику? 7 помножити на 2 мінус 5 помножити на 3. І що ми бачимо? Отут 5 цілих, в знаменнику 18, а в чисельнику 14 відняти 15. Але ж не може бути такого, от ми ж коли розв'язуємо дроби, то в чисельнику ми ж не бачимо від'ємне число. Від'ємне число ми не ставимо в чисельник. Тому ось 14 мінус 15. Ось з цим ми зіштовхуємося. Що робити в такому разі? Можна написати, наприклад, от якщо ми вже, ну, я думаю, якщо готуєтеся до НМТ-тесту, то ви вмієте від 14 відняти 15. Це буде мінус 1. Тоді продовжуємо. 5 цілих ми можемо записати як 4,18 вісімнадцятих, бо 18 поділити на 18 буде 1, а 4 плюс 1 буде 5. І потім дописуємо цю дробову частиночку, мінус 1 вісімнадцята. І так виходить відповідь 4,17 вісімнадцятих. Все. Так ми віднімаємо мішані числа. Далі, що робити, якщо у нас множення дробів? Давайте помножимо. Так, це у нас п'ятий буде зараз приклад. Зараз підберу. І так, 2,2 помножимо на 1,9. І так, якщо у нас множення, і ми бачимо перед собою мішані дроби, ні, ми ні в якому разі оці цілі частинки не множимо, ні в якому разі. Спочатку перший крок – це мішаний дріб перевести в неправильний дріб. Як переводити? 15 знаменник ми так і переписуємо, потім запишемо чисельник. Ціла частина множиться на знаменник, додається чисельник. 2 помножити на 15 плюс 2. Помножити тут так само цілу частину, ну от знаменник ми переписуємо 16, далі цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник. 1 помножити на 16 плюс 9 дорівнює. Внизу у нас 15, зверху 32.
Помножити внизу тут 16, а зверху 16 плюс 9 – 25. Дорівнює. Тепер можна отак от зробити, отак от, і поскорочувати. Навхрест ми скорочуємо дроби. От 15 і 25. У них є спільний знаменник 5. 25 ділиться, ой, спільний дільник 5. У 15 і 25 є спільний дільник 5. Бо 25 можна поділити на 5 і 15 можна поділити на 5. Поділимо. От скоротити дріб – це означає чисельник і знаменник поділити на однакове число. 25 поділити на 5 буде 5, 15 поділити на 5 буде 3. Тепер так само 32 і 16. 32 і 16, 32 ділиться повністю на 16, значить 16 буде найбільший спільний дільник цих чисел. 32 і 16. Так, тут одиничка, бо 16 поділити на 16 буде 1, а тут 32 ділимо на 16 буде 2. Все. Тепер ми робимо рисочку, зверху множимо оці верхні числа, у нас же множення дробів, значить ми множимо 2 помножити на 5. А знизу ми множимо нижні числа, 3 помножити на 1. І так у нас виходить 10 третіх. Переводимо у мішане число, 10 поділити на 3, тут по 3 беремо, тут 9, 1. 3,1 третя. Все. Тепер як ділити? Останній приклад буде шостий. Так. Ділення. Теж візьмемо мішані дроби. Ось, наприклад, потрібно поділити 2,5 поділити на 7 32. І так, перший дріб ми переводимо, от він у нас мішаний, ми його переводимо у неправильний дріб. Знизу у нас 8 так і залишається, зверху цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник. 2 помножити на 8 плюс 5. Поки що так і пишу. Поділити на 7 32. Продовжуємо. І так, внизу, ну, сюди вниз. Внизу у нас 8 знаменник, а зверху ми рахуємо чисельник. 2 помножити на 8 – це 16, 16 плюс 5 – 21. Поділити на 7 32 дорівнює. Ділення дробів. Увага! Щоб поділити два дроби, то ми перший дріб переписуємо без змін, тобто в першому дробу ми нічого не змінюємо, 21 восьмих. А потім ми ділення замінюємо на протилежну дію, тобто на множення.
Множимо на обернений дріб, тобто, своїми словами, на перевернутий дріб. Тобто в другому дробі ми міняємо місцями чисельник зі знаменником. Множимо на 32 сьомих. І так, ну, я думаю, треба переписати тут окремо, щоб було видніше. 21 восьмих помножити на 32 сьомих. Так, тут помножити, тут помножити. І так, починаємо скорочувати. 21 і 7, у них найбільший спільний дільник – це, звичайно, що 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 21 ділимо на 7 буде 3. Далі 8 і 32 можна скоротити на 8. На однакове число завжди скорочуємо. 8 поділити на 8 буде 1, 32 поділити на 8 буде 4. І так, рисочка дробу, знизу 1 помножити на 1, зверху 3 помножити на 4. Виходить відповідь 12. Все. Нічого складного, думаю, все вийде. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.